Продовжуємо молитися новенну до святого Архангела Михаїла. Хочу вам пояснити, коли ми були в отця Яна на дні народження, приїздив привітати отця Яна також владика Кам'янець-Подільської дієцезії Римо-католицької церкви єпископ Леон Дубравський. Владика сказав, що Римо-католицька церква в 2024 році оголосила роком Архангела Михаїла, оскільки Архангел Михаїл вважається заступником і покровителем України. Заохочував вірних молитися новенну до Архангела Михаїла без перестанку до 29 вересня. Тобто закінчили дев'ятий день, наступного дня починаємо з першого дня. Владика наголошував, якщо українці не будуть молитися, війна триматиме довго, загине багато людей. Тому заохочуємо всіх молитися цю новенну, молитися вервицю щоденну, благати Бога про Боже милосердя для України.